Друзі, я вас вітаю! Зараз я в'яжу шаль і вже підійшла до того моменту, коли треба закривати петлі. Отже, я хочу, щоб край був гарний, і тому буду використовувати ісландський метод закриття петель. Давайте покажу. Першу кромкову петлю пров'язую лицьовою. Далі цю пров'язану петлю повертаю на ліву спицю і через цю петлю підхоплюю слідуючу петлю за передню стіночку і пров'язую лицьову, і обидві петлі знімаю. Далі повторюю все те саме, повертаю петлю через неї за передню стіночку, слідуючої петлі пров'язую лицьову і далі обидві петлі знімаю. І ось такий гарний край у нас виходить.